Престижна нагорода для южненських талантів. Наталя Паламарчук стала лауреаткою премії імені Ростислава Палецького. Мисткиня отримала нагороду від Одеського центру української культури у номінації «Художня тканина». Наталя створює художні полотна у техніці холодного та гарячого батіку на летючих тканинах.
Мы с вот этим Одесским центром э, украинской культуры сотрудничаем очень давно, и в каких-то сборных выставках я постоянно участвовала. И еще в прошлом году мы обсуждали, что вот есть такая престижная премия Палецкого, можно было бы попробовать поучаствовать, потому что там одна из номинаций – это художественная ткань. А основной период, вот три года, я работаю именно по ткани, это холодный и горячий батик. Ну, вот такая сфера интересов, потому что это легкость, это невесомость ткани, шелк, это так женственно. И вот в этом году, несмотря на такой сложный год, Валентина Евгеньевна Василец, наш директор галереи, она пришла и говорит: Наташ, вот пакет документов, которые нужно подать. Я подумала, перебрала дома работы, понимаю, что работ достаточно.
Полотна Наталі Паламарчук неодноразово входили до експозиції Южненської художньої галереї. Темами для робіт майстрині ставали як східні мотиви, так і класичні квіткові композиції. Для участі в конкурсі художниця обрала серію робіт, присвячену морській тематиці.
Справа в тому, що Ростислав Палецький сам родом з Одеської області, саме Любашівський район, і він є основоположником декоративного українського розпису. Тому така важлива ця премія і саме на Одещині. Ніхто не потрапляв. Декілька разів ми подавали і якось так не розглядали. Ну, тобто ніхто не приймав. І, здається, в минулому чи позаминулому році Дем'янишина Лариса Семенівна прийняла участь і перемогла, отримала цю премію. Ну і вже якби вона задала таку планку. Пані Наталя, мені здалося, там декілька є, як це, пунктів, тобто е, хто саме. Там була художня тканина і там була декоративний розпис. І я чомусь подумала про Наталю Паламарчук, тому що вона працює в декоративному розписі. Але Наталя подала не на декоративний розпис, а на художню тканину. Ну, неважливо, бо вона і, і там, і там працює, і в неї вдало все виходить. Тому так, не знаю, я її умови конкурсу передала і сказала, що спробуй. Не гарантуємо, що ти переможеш, але пробувати потрібно. І бачите, якраз і вона виграла в цьому році, що дуже приємно. Я з нею поїхала на вручення, хотіла її підтримати.
Ну, це для міста дуже приємно, що в нас такі талановиті люди.
Художниця не тільки створює нові полотна, а й навчає інших. У своїй майстерні Наталя Паламарчук проводить майстер-класи з малювання та оздоблення.
В начале войны э, был такой небольшой ступор, а, что м, ведь наша деятельность — это как не обязательная для жизнедеятельности, да, это больше отдыхающая, э, несмотря на нашу профессию. А затем этот ступор прошел, э, мы начали заниматься с детками, и, наверное, неизвестно, я для них или они для меня. Вот, вот такой вот э, э, как бы отдыхающий момент. Э, Занятия с детьми, и кажется, что отвлекаешься.
Наразі роботи южненської художниці представлені у спільній виставці лауреатів премії Палецького в Одеському центрі української культури.